Чи надія є матір'ю глупих? Це провокаційне прислів'я тільки в одному випадку є правдиве, коли хтось без, ем, розду, безрозумно лічить на е, те, що його справи будуть вдаватися без зусиль, старань і приготування. Слово «надія» походить е, від слова «ділати», тобто робити, і означає підняти зусилля з метою отримання очікуваного результату. Тому надія є елементом нашого второпного зусилля, а не безчинності і лінивства, бо, бо нічого само по собі не, не буде, так, не стається. Надія тому є матір'ю мудрих, які зуміють е, думати наперед і підіймати свідомі зусилля, щоб їх надія зреалізувалася. Оскільки на землі е, наші ділання, тобто зусилля наших ділань, завжди залишаються непевні, тому наймудріше робить той, хто надію покладає в Богу. Означає те, що свої прагнення і цілі консультує з Христом на молитві і просить про мудрість і про силу до відповідного ділання.